Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи TERRA. Зараз будемо з вами дивитися, як ми нищимо російську бронетехніку, танки, БМП, знищимо піхоту. Насправді дуже насичене відео на враження. Враження просто бомбічні. Я сам знаходжуся трошки під враженням від цих вражень. Традиційно хочу всім подякувати, хто нас підтримує на цьому довгому шляху. Скоро буде 3 роки, як ми тримаємося, в тому числі завдяки вам. А хто хоче долучитися, маємо актуальний збір. Не повірите, але збираємо все на ті самі FPV-дрони «Kamikaze», якими ми нищимо піхоту, ворожу техніку. Друзі, ссылка на збір буде закріплена в описі до відео, або можете за цим QR-кодом перейти. Також у нас є Patreon, і ви можете стати нашими патронами або спонсорами на YouTube. Там ми викладаємо унікальне відео, яке ви ніде більше не побачите. Там ми розповідаємо про наш підрозділ, а тим, хто підпишеться, у знак вдячності надсилаємо цінні подарунки, шеврони та підписані прапори, підписані бійцями підрозділів. Також для тих, хто хоче подивитися відео без цензури, у нас є телеграм-канал TERRA Ops. Зараз тут з'явиться посилання. Собачка TERRA Ops. Переходьте, підписуйтесь, підписуйтесь також на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте підрозділ TERRA. Разом ми з вами обов'язково переможемо. Поїхали! Отже, друзі, ми починаємо з самого цікавого – знищення російського Т-90. Надсучасний танк, надброньований, ще зверху він буде заварений сітками протикумулятивними і засобами РЕБ. Екіпаж вітролом цілиться під башту, знає, що це вразливе місце. Якщо попасти гарно під башту, пряме враження. Дивіться, залітає. Дрон-розвідник спостерігає за ним і бачить вибух. Бачить вибух, відлітають елементи. Друзі, це елементи активного захисту. Це така технологія, коли ти попадаєш в танк і вибухом зносить кумулятивну струю. Можливо, в нас вийшло його пошкодити, можливо, башню заклинуло принаймні, а може він там уже стоїть. Тут є певна інтрига, він, бачите, ховається за снопом диму від активного захисту і від детонації боєприпасу. Але, на жаль, він виїжджає. Дивіться, іде з нього густий дим, але він виїжджає і їде так, ніби нічого не сталося. Це от тим, хто думає, що танк можна знищити одним боєприпасом. Бачите, друге враження, хтось із наших колег влітає в нього. Я б назвав це відео, знаєте, забиванням мамонта. Дійсно, дуже важко його вразити. Далі ви трошечки побачите, ми вам покажемо, наскільки він якісно заброньований. Екіпаж вітролому відлітає назад, щоб вибрати правильний кут. Знову ж таки, той вибух, який ви щойно бачили, це наші союзники теж б'ють по ньому. Ціляться знову таки під башту, але попадають в гусеницю. На жаль, попадають в гусеницю.
Дрон-розвідник спостерігає для того, щоб підтвердити враження. Удар в гусеницю. Може таке трапитися, що гусеницю зірве, але насправді кумулятивний боєприпас робить маленьку дірочку в ньому, і цього недостатньо, щоб підклинити трак. Танк продовжує свій рух. Скільки? Я вже 4 враження нарахував, і 2 з них, ви бачили, були цілком порядні. Ну, перший раз його спасла активна броня. І ось він зупинився якимось чином. Ми не знаємо, що там відбувалося за кадром, хто знову ж таки із союзників працював, протитанкісти, механізовані батальйони штурмові, але це командна робота, друзі. Це завжди командна робота. Це наша командна робота, ваша командна робота тилу, це командна робота всіх. Бачите, це антикумулятивні сітки, які захищають його від дронів. А ті палки зверху, бачите, антени різного профілю, різної форми, це засоби радіоелектронної боротьби. Вони ставлять завади. І тому, власне, drone так колбасить, тому, власне, така картинка. Пілоту надзвичайно важко утримувати його в стабільному положенні. Поруч могли бачити вже знищена БМП. І зараз пілот, вітроломи шукають той кут, цей дим, це він намагався завестися. І під цим кутом ви можете розгледіти, що він розбутий, он гусениця. Можливо, це наслідок того самого попадання вітроломів, можливо, якогось іншого фактору впливу. Вони шукають кут для входу. Якось же екіпаж, мабуть, може в нього зайти, значить і drone може зайти. Але те, що він давав газу, свідчить, що екіпаж знаходиться всередині. Вони хочуть зайти в люк, вони шукають напрямок, як залетіти в люк. І зараз дуже обережно, дуже складно. Чим ближче ти підлітаєш до цих антен, тим сильніше ставиться завада, тим гірше управління і тим важче це маневр виконати. Залетіти в малесенький люк, який, ну, туди людина ледве пролазить. Танкісти недаремно такі маленькі, щоб там поміщатися. Друзі, пілот робить все можливе і неможливе. Треба цей танк знищити, тому що його відбуксують, цю гусеницю підремонтують, коли стемніє. А день світовий зараз невеликий, і він поїде далі, поїде стріляти по позиціям нашої піхоти. Цього ми допустити ніяк не можемо. І зараз пілот залітає, дивіться, пролітає кумулятивний захист і залітає до люку. Пілот дрон-розвідника підтверджує враження, підтверджує, що вибух відбувся, підтверджує, що боєприпас взірвався. А зараз ви бачите, артилерія теж підключилися, артилерійські дивізіони 3-ї окремої штурмової бригади також гатять по ньому, для того, щоб піхота, яка сидить всередині, водій, командир не могли втікти. І для того, щоб ніяка техніка не могла приїхати і його відбуксувати. Наступний захід розрахунку вітроломи. Тут ви можете спостерігати дим від удару в люк чи від іншого дрону. Знову ж таки, важко сказати, продовжується командна робота, продовжується це забивання мамонта, забивання величезної бронетехніки, Т-90, надсучасний, димиться і починає розгорятися. Десь трошечки пробило його, десь він трошечки зайнявся. Скоріше за все, його екіпаж уже не знаходиться, скажімо так, не знаходиться в живому стані. Так? Скоріше за все, вже від угарного газу або втратили свідомість, або дали дьору. Зараз Друзі, разом з вами дивимося. Чітко видно відкритий люк, можливо, дали дьору. Можливо, дали дьору. Цього ми вже ніколи не дізнаємося. Знову акцентую вашу увагу. Порахуйте, от скільки антен порахуйте, скільки засобів зараз протидіє цьому маленькому дрончику. Команді «Вітроломи». Тут ви бачите, горить, там якраз де вони заходили, трошечки ззаду. Мені здається все-таки, що це хтось із зміжників залетів, бо вогонь іде не з люку, якби це було, якби залетіли точно в люк. Уявіть собі, в останній фазі зв'язок пропадає, там є певний елемент успіху. От має пощастити взагалі як в житті, так і на війні. Екіпаж «Вітроломи» зараз вибирає кут, як залетіти. Бачите, оці плити, це і є та активна броня, це такі корпуси, начинені вибухівкою, пластидом, які, якщо ти в нього влупиш, то вибух буде навіть сильніше. Так, знову момент істини і заліт в люк танку. Танк Т-90 знищений спільними зусиллями 3-ї окремої штурмової бригади. Друзі, довго ми його розбирали, от бачите, наскільки це складно. От кажуть, один drone знищує танк. Знищує, якщо дуже пощастить, але так щастить рідко. Як правило, це велика кропітка робота. Ось ПГ-7Л 400 мм броні б'є, але спробуй ще так попасти, щоб це відбулося. І на що хочу заакцентувати увагу. Це командна робота. Навіть важко сказати, хто наніс останній удар. Да і для нас це не важливо. Працювала вся 3-я окрема штурмова бригада, і штурмові батальйони, і механізовані, і протитанкові. Всі разом працювали і досягли такого результату. Можливо, навіть залітав хтось із зміжників, і ми теж за це вдячні. Насправді, не треба ділити, треба бути вдячним один одному, як я вдячний всім тим, хто стоїть зі мною пліч-опліч. От такий от спільний фраг. Важко сказати, хто наніс останній удар. Якби я знав, я б сказав. А приємно те, що батальйон безпілотних систем теж прийняв участь у заганянні цього мамонта, і разом ми це зробили. Поїхали далі. А це БМП вороже. Стоїть воно на полі, воно десантувало десант і було підбите, роззулося. Тут ви зараз теж побачите, як виглядає командна робота. І взагалі, от я хочу поділитися своїм власним поглядом і досвідом. Треба завжди працювати в команді. По одному ми сильні, по одному ми професійні, але в команді ми завжди дамо кращий результат. Тому тут ми кажемо, як є, що це колективне враження. Екіпаж «Вітролому» вибирає кут для заходу. Все те, що ви бачите на екрані, всі ці перешкоди, це те, що роблять засоби радіоелектронної боротьби. Drone заходить ззаду. Чудове враження. Чудове враження. У БМП там слабке місце. Гарний вибух. Використовували кумулятивний боєприпас ПГ-7Л. 1,5 кілограма вбивчої потужності, пробиває 400 мм броні. Самі перевіряли, клали броню, листи один на один і провіряли. 400 мм. Там нема і, мабуть, і 200 мм.
Дрон-розвідник спостерігає. Навіщо це робиться? Ми маємо бути певні, що вона знищена, тому що кумулятивний боєприпас, уявіть, що це як струмінь лазера летить, він має попасти в якесь вразливе місце. А оце, друзі, починає полихати БК. Це дуже гарна ознака. Це значить, що всередині пожежа, якщо там хтось ще знаходився, а таке буває, що вони ховаються, придурюються, що їх там нема, це все-таки броня, вона якось захищає. Це краще, ніж бігати по полю. І це полихнуло БК. А тут спостерігайте, летить дрон союзників, 3-я окрема штурмова бригада, робить маневр і лупить туди, де в неї знаходиться двигун. Дуже класне враження. Не знаю, хлопці, чий це був дрон, точно сказати не можу, але філігранна робота. І з отвору починає валити якісний білий дим. Це значить, що двигун вражено кумулятивною струєю. Дивіться, друзі, один заліт ззаду в БМП, другий заліт спереду. Така подвійна пенетрація кумулятивними боєприпасами від 3-ї окремої штурмової бригади, від батальйону безпілотних систем та інших підрозділів. Ну, ці БМП гайки, друзі, вона згоріла вщент з залишками. А дивіться, третій дрон заходить і лупить прямо в башту. Хтось скаже, навіщо витрачати третій дрон? А я скажу, і четвертий треба для того, щоб бути впевненим на 100%, що ця техніка знищена, що вона вся вигорить, що її вночі не відбуксують і не відремонтують. І вона не буде більше десантувати окупанта, вести вогонь по нашим позиціям. Всю бронетехніку попалили, і піхоті доводиться добиратися на позиції пішки. Ці незвані гості хочуть штурмувати наш укріпрайон, вони накопичуються, і їм треба спершу зібратися великою купою, а не вийде, тому що екіпаж оверхед летить до них назустріч, летить до них на рандеву, до цих чотирьох ворожих піхотинців, і зараз побачите, наскільки сильно рубить ворожий РЕБ. Картинка повністю зникає, і вони залітають фактично навмання. Але чи то інстинкти, чи то Бог, чи успіх, пряме враження. Пряме враження осколковим боєприпасом. Один окупант зникає в снопі полум'я та диму, а інший встигає дійти до зеленки. Бачите, вони там як таракани, кишать їх там навалом. Ще один союзний дрон літає. Працюємо командою. Третя окрема штурмова бригада як єдиний організм, як єдине ціле, направлене на знищення окупанта на харківському напрямку. Починаємо, значить, цих тарганчиків відловлювати по кущам. Вони там поховались за дерева. От зараз, дивіться, Project Spike працює, надзвичайні професіонали батальйону безпілотних систем. Третій рік на фронті, третій рік успішно нищать ворога. Нічого не видно, але дрон-розвідник повідомив нам, що там він є, і ми маємо його знищити. Вони придурюються часто. Тут така ситуація. Бачили в останньому кадрі, він так ніжкою прикрився, як тайський боксер від удару, від лоу-кіку прикрився. Друзі, відбулося Відбулося розкомплектування. Тут все заблюрено, це такі речі. Якщо ви захочете подивитися без блюру, тут дуже цікаві штуки відбуваються з ним. Він такий, як черв'ячок, крутиться, розкомплектований трошечки. І на телеграм-каналі TERRA Ops, собачка TERRAOps, можете бачити в описі зараз, є відео без цензури. Переходьте туди, подивіться. Ну, тут прям смак. Тут прям смак для поціновувачів знищення окупанта, знищення цих незваних гостів. Але, друзі, чесно, мені не шкода, не треба було сюди приїжджати. Другий drone дарує те, що, якщо ви знаєте про Всесвіт Warhammer, називається «Милість імператора». Щоб він не страждав з одного боку, з іншого боку, для того, щоб ми були впевнені на 200%, що ціль вражена. Пряме враження, знову ж таки, хтось скаже, навіщо витрачати, а я скажу, що і 10 дронів коштує те, щоб ця мерзота не добралася до позиції нашої піхоти і не піддала піхоту ризикам. А тут він, як персонаж із фільму «Хижак», намагається злитися з ландшафтом, ховається за деревом. Насправді це реально зробити. Ви бачите, яка каша перемолотих дерев артилерією, вибуховими пристроями, самими різними дронами, танковим вогнем. Ось він ховається, і до останнього він робив вигляд, що я не я, хата не моя, я частина ландшафту, я дерево, але ж ви в останньому кадрі його чітко бачили. Цей, до речі, такий на характер. Як правило, в останній момент вони все-таки відскакують. Дрон-розвідник підтверджує враження і, бачите, як в фільмі «Джокер», був олівець і бах, його немає. Тут, друзі, все заблюрено, тому що дуже багато розкомплектованих, дуже багато розкомплектації. Це пілот приблизив якраз до одної такої деталі. Без цензури дивіться на телеграм-каналі. Тут є на що подивитися, повірте. Ух, друзі, сьогодні такий насичений випуск, мені прям приємно, один кайф коментувати роботу розрахунків батальйону безпілотних систем. Знову вітроломи, ну ви їх знаєте гарно, ці хлопці знають, як палити кацапів, і зараз вони працюють по логістиці. Тепер треба зробити так, щоб нічого не могло під'їхати на лінію фронту. Ні будівельні матеріали, ні боєприпаси. Тому працюють по Уралу. Насправді, окупант думав, що ми туди не долетимо. Бачите, які неймовірні завади. Це і немає підтвердження. Туди вже ніякі дрони не літають. От вітролом тільки літає, це можу сказати точно. Другий Урал луплять. Це означає, що ці дві машини вже нікому нічого не повезуть. Навряд чи їх можна підремонтувати так, як бронетехніку. Все-таки в броні там робиться маленька дірочка, а тут все розриває на три черти просто і нічого не лишається. Ще одна вантажівка стоїть. Тут уже працює Project Spike, теж герої попередніх вражень по піхоті, і наноситься філігранне враження прямо в район двигуна. Ну, це брухт. Це брухт, немає сенсу навіть відтягувати. Тут Drone далекого польоту, так скажу, крило показує нам підтвердження, це літачок такий, туди мавіки не долітають, це дуже-дуже глибинний тил. Продовжує працювати екіпаж вітроломи в густій посадці, бачите, там якісь будиночки, вони там чи живуть, чи щось зберігають. І тут на передостанньому кадрі враження ви навіть зможете побачити, як по лісу розбігаються, як таргани, ворожа піхота. От коли людина вночі виходить сходити в туалет, а таргани розбігаються. І тут вони розбігаються. Бачите, он один іде, він чує drone і починає ховатися. Пряме враження, на жаль, без підтвердження, бо, повторюся, наскільки глибоко зайшли вітроломи, що туди вже неможливо нічим майже дотягнутися, але ми дотягуємося за допомогою ваших донатів, за допомогою дронів, які ми купуємо, модифікуємо і робимо їх такими. Це повторне враження в цей Урал. Ми хочемо бути на 100% впевнені, якраз тому, що не можемо підтвердити факт детонації. Так, я кажу, як є, іноді боєприпаси можуть не здетонувати, але ми маємо знищити всіх, ми маємо анігілювати всіх, ми маємо зробити так, щоб жодного окупанта не лишилося, ноги окупанта, знаєте, не лишилося. Але ноги, от як на тому кадрі, ноги хай лишаються. Я думаю, що потім або собачки, природа, давайте так, природа нам допоможе. Вражається прямо в лобове скло, повне знищення, працює екіпаж вітроломи, повторюю, буду повторювати ще, щоб ви знали героїв, щоб ви знали цей екіпаж, Орел, Бішон, брат Орла, командира групи за позивним Созо, Мамба, Утер, ніби нікого не забув, друзі. Пряме враження цієї вантажівки, цього Уралу більше не існує. Не знаю, як вам, а я отримав величезне задоволення, коментуючи, величезне задоволення, дивлячись. Я пам'ятаю ті емоції, які я отримав, коли ще в оперативному робочому чаті побачив це враження. Класно! Коли танки б'ють, це просто один кайф. Приємно дивитися надзвичайно. Друзі, ще раз вам дякую за увагу, дякую за підтримку. Нагадую, що ви можете задонатити на ці FPV-дрони, якими ми воюємо. Ссылка в описі до відео або за цим QR-кодом. Стати нашими патронами або спонсорами. Там для вас буде унікальне відео і подарунки. Ще раз дякую за увагу. Перемога буде за нами, вона буде нашою спільною. Слава Україні!